Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте подивимося сьогодні, хто або що увійде в ваше життя. Змінить ваше життя, да? Повпливає. Давайте подивимося. Для початку невеличка сигніфікація. Подивимося, хто прийшов на розклад. Так ви зрозумієте, наскільки це ваш варіант. Звичайно, це загальний розклад, він може резонувати не з усіма, це нормально. Якщо не ваш варіант, можете подивитися інше відео на каналі, вибрати щось, або звернутися за особистою консультацією, де можна розвернути, подивитись, да? Роздивитись саме вашу ситуацію. Так, дивимося. Ви зараз, що про вас зараз карти покажуть? Ви дуже багато працюєте, ви дуже багато трудитесь, можливо, взагалі якесь навчання проходите або здобуваєте нові навики. Да? Книжку можете якусь дуже цікаву читати, яка просто перевертає з ніг на голову ваше уявлення взагалі про життя. Да? Може бути таке. Щось ви отримуєте, якісь нові знання зараз. Старайтесь знайти вихід із темряви, да? Там, де ви застряли. Ну, подивіться, мечів завжди є вторична вигода, да? Вторинна вигода. От у вас може бути якийсь страх перед тим, як щось міняти. Ніби хочеться щось міняти, ви трудитесь, ви навчаєтесь, но внутрішньо вам ще страшно, да? Ніби ви вже якби вийшли на цю дорогу змін, але всередині ще вас не пускає до кінця страх. Що зараз відбувається, що зараз? Ну, дивіться, мені іде прям, що вже у вашому житті є якийсь прогрес, прорив. Ось так. Всередині ще трошечки мандраж, невже це зі мною відбувається, або там переживання, що от зараз вийшло, завтра може щось не вийти. Але якийсь прогрес, якісь зміни вже 100% почались у вашому житті. Ви вже якийсь шлях обрали, ви вже кудись рухаєтесь, ви вже його відставите, відточуєте. Да? Що ще зараз відбувається у вашому житті? Да? Суд. Ви зараз можете бути в якихось судових розборках, да? Може бути. Можете лікуватися. Зараз теж королева мечів дуже часто показує лікарів, да? Ну і маг теж. Юридичні якісь питання можете вирішувати.
Дивіться, енергії на вас зараз дуже непогані. Ви зараз вже знаходите цей вихід із темряви, да? Знаходите його. От перші такі якісь кроки робите. Може, не перші, але перші вдалі, да? От після застою, може, пішов трошечки прогрес. Мужчина якийсь міг появитися недавно у вашому житті. Ви ще в ньому не дуже розібрались. Ну, він активний може бути. Можете там з юристом якимось працювати. По цим картам, да? Шукати вихід, трансформація, да, з цієї ситуації. В вашому житті зараз якраз от в даний момент вже йде цей трансформаційний період. Ви зараз в режимі трансформації знаходитесь. Ви якраз зараз міняєтесь. Відбуваються зміни. Ви вже починаєте розуміти, куди вам іти, що вам робити. Ну, що ще про вас карти зараз покажуть? <laughs> Жріця, да, інтуїція у вас зараз починає з вами працювати. Знову, да, старший аркан трансформації. Хтось виходить з складного етапу життя на новий шлях, да? Хтось, можливо, хворів, починає вам легше бути. У когось закінчуються судові якісь розборки. Позаду залишаєте якусь біль. Вибираєте, знаєте, тут свідомий вибір іншого шляху. Свідомий вибір вийти із депресії, з нагнітань. Да, ви себе ніби витягуєте. Самі себе. Самі собі даєте шанс, да, вирватись, перейти на новий етап. Тут однозначно, дивіться, не підійде тим, хто от зараз там в глибочайшій депресії знаходиться, хто страдає, кому погано. Тут підійде варіант тим, хто виходить на боротьбу із цим, хто відновлюється після страждань, хто не хоче страждати, да, хто хоче рухатись вперед, хто шукає свій шлях або вже навіть його знайшов, от кому цей розклад підійде. Хто знайшов якусь віру у майбутнє, ціль. Знаєте, буває, орієнтири втрачені, нема цілі, але ви вже знайшли цю ціль, куди ви хочете йти, ви це знайшли, ви зрозуміли. Ну, любовна тематика тут теж прослежується. Можливо, ви познайомились з кимось. Зрозуміло, що це ваша людина. Дві карти сонця на вас зараз. І ви прям себе зараз можете відчувати дуже добре.
Нове дихання, нове натхнення у вашому житті, нова любов. Нова любов до того, чим ви займаєтеся, бо ви знайшли те, чим займатися, і полюбили це, да? Чи спочатку полюбили, потім <laughs> почали займатися, теж може бути, да? <coughs> Перепрошую, ще трошечки відголоски ідуть. Ну, зараз ви відчуваєте, що ви нащупали, куди вам іти, що вам робити, у вас ентузіазм появився, якась мотивація. Можливо, познайомилися з якимось мужчиною, з яким дуже цікаво і хочеться вірити йому, да? Хочеться з ним мати стосунки, або якщо вже є ці стосунки, нове дихання в них пішло, ви розібралися в якомусь питанні, вам стало легше. Юридичні якісь питання відчуваються, що от, ну, скоро вже вони вирішаться дійсно. Знаєте, це от біла смуга життя, чорна смуга життя, да? І ви десь посередині на сірі вже переходите в білу. Да? От ви з чорної пішли, зайшли в сіру зону і скоро буде біла. Ось так. І ви це вже відчуваєте. Ну, давайте і глянемо. Давайте і подивимось. Хто або що увійде у ваше життя, змінить його чи не змінить. Давайте глянемо. Хто або що увійде у ваше життя. П'ятірка пентаклів. Що це у нас? Угу. Якийсь мужчина іде, король жезловий, який, знаєте, як пройшов теж якусь свою трансформацію. Ви пройшли, і він пройшов. І він теж знайшов якусь віру. Віру в майбутнє. Хто або що. Змінить, увійде в ваше життя. Надія, сподівання, сила. Дивіться, які шикарні карти, да? Мужчина йде якийсь, щоб зробити вас щасливою, щоб вивести вас з самотності. Це може бути самотність, навіть якщо ви зараз з ним в парі, да, і, можливо, ви не бачили, ще криза була між вами. Ви були в парі, але ви відчували самотність. Ви скоро це перестанете відчувати. Або познайомитесь, уже познайомились, можливо, да? І цей мужчина дійсно буде міняти ваше життя. Якщо ми не беремо любовну тему, да, король жезловий, звісно, він показує самореалізацію, да, лідерство, наші лідерські якості, то ви тут теж ви знайдете Можливість рости, реалізовуватись. І цей шлях, який ви обрали, він вірний, він веде вас в любов, в удачу, да? Любов до своєї справи, в прогрес, в прорив. Хто або що. Якісь нові ідеї у вас ідуть. Вони будуть з вами надовго. Якщо у вас там якийсь застой в справах іде, от ви знайдете якусь ідею, як з цього вирватися. Да? І ви вже, от я ж кажу, що ви вже її нащупуєте. Ви вже на цьому шляху. Однозначно. Колесо фортуни. <laughs> І знову щось нове. Дивіться, да? Загоритесь ви чимось, захочете рухатись. Знаєте, ви знайдете, я ж кажу, свій орієнтир, свою ціль. Причому тут, да, вже два туза. Це може бути так. Сьогодні одну ціль поставили, досягли, зразу ставите наступну. Це теж правильно. Ви знаходите інтерес до життя, ви самі собі його малюєте. Ви починаєте жити активніше. І ви зараз в процесі цього, що ви вже починаєте розуміти, що ви це хочете. Да? І от скоро це і буде реалізовуватись у вашому житті. Ось знову ця трансформація вийшла, да? Полегшення однозначно фізичного в когось стану. Зараз багато хто хворіє. Буде скоро легше. Я би сказала, на протязі 10 днів, прям, знаєте, по-другому буде. Для багатьох любовна тематика актуальна. Да? Прийде мужчина, який закрутить ваше життя, з яким ви захочете бути щасливою, ви захочете жити, щось будувати, планувати. Хто або що змінить ваше життя, увійде в ваше життя. Давайте подивимося. Ну, тут, знаєте, карти так і говорять. От ніби ви були в такому стані, що вам нічого не хотілося, бо ця рутина задовбала, да? Або от просто фізично не було сил, ментально не було сил. Ви самі собі говорите, що, знаєте, я хочу вже якийсь рух, я хочу якихось змін, і ці зміни приходять. І ці зміни приходять на вашу спочатку особисту вимогу. Ну і мужчина тут явно для багатьох буде програватися. Мужчина серйозний, солідний, сильний.
Для багатьох це, знаєте, як буде? Вихід із одних стосунків, да? Ви самі вирішуєте завершити їх, бо вони були складні, бо ви в них не розвивалися, ви в них втрачали себе. І зразу дуже швидко, да, по карті башня, дуже швидко ви можете зустріти вже нову людину. До речі, ці дві карти, карти овнів, да, марсіанські карти. Імператор – це овен, і башня – це Марс. Да? Марс теж відповідає за овнів. Тобто в цей період от весною, да, кінець березня, від кінця березня до кінця квітня, з 20 по 20 приблизно, да, у вас будуть великі зміни в вашому житті. Цей період для вас буде дуже важливий. Не знаю, наладити там стосунки з кимось, ще зустрінете нову людину сильно, але буде мінятися ваше життя сильно, кардинально. Любовна тематика дуже актуальна. Ну і опять-таки любов, і гроші, і кар'єра, да? Якось по-новому це все заграється, якийсь новий шлях. Завдяки тому, що ви починаєте вірити. Знаєте, от ніби у вас була якась зневіра, все вже задовбало, все не може, там якось, ну, все не розвивається, я вже нічому не вірю, все, якась, так ніби ви здавались, от вирішили здатись, да? А потім ви вирішили, як Фенікс, самі ж і воскреснути. І завдяки своїй вірі ви починаєте розвиватись і кар'єрно, і любовно, да? Ну, точно любов буде. <laughs> Точно любов когось буде. Підтримка. Гармонізація стосунків. Імператриця в кінці. Хтось навіть узнає, можливо, про вагітність, кому це важливо і актуально. Ви будете процвітати. Я так скажу, тут спочатку ви міняєтесь внутрішньо, да, а тоді приходять зовнішні зміни. Бо тут карта смерті вже декілька разів, да, у нас трансформація відбувається. Ви міняєтесь, міняється все, що навколо вас. Люди, обставини. Буде рости ваш доход, ви будете відчувати любов, ви будете любити, вас будуть любити, ви будете любити свою справу, ви знайдете ту справу, яку ви зможете полюбити, ви будете розвиватися. Ну тут ніби всі аспекти, розумієте, навіть не знаю, за що захватитися, тому що тут все міняється, нова енергія, обнулення, да? От кардинальне обнулення до весни у вас, не до весни, весна вже, да? До квітня, до кінця березня даже, да? Іде трансформаційний період, і з того періоду вже починаються великі зміни у вашому житті.
От, знаєте, оскільки вже й вийшов цей розклад, і якраз цей період карти показують, до кінця березня, до 20-го, грубо кажучи, березня, да, подумайте, що ви хочете, позаписуйте собі, знайдіть якусь мотивацію, знайдіть якусь ціль, попрацюйте над блоками, відчуйте, де вони. Дивіться, є ще така техніка, мені тільки що згадалась, <clears throat> коли йде якесь бажання, да? Підсвідомо завжди йде протиріччя цьому бажанню. Ну, до прикладу, бажання. Я хочу там заробляти там стільки-то, стільки-то. І починається, ага, якщо я буду стільки-то, стільки-то заробляти, то може там мій чоловік буде менше заробляти, то в мене почнуться з ним конфлікти, а якщо я буду стільки-то, стільки-то заробляти, то може від мене відвернуться друзі, а може я стану заносчива, а може ще щось, да? Розумієте? Або я хочу там власний дім. О, я хочу власний дім, а може все-таки було б квартиру легше, а може то, а за нього стільки треба платити, а як же я в ньому буду прибирати, боже, а може треба буде вже це, а може треба буде вже це. Розумієте, да? Іде зразу підсвідомий страх. То є така техніка, яке б ваше бажання не було. Ви собі записуєте окремо своє бажання, що ви хочете, і рядышком кладете листочок і пишете, що вас тормозить, да, від здійснення цього бажання, які є підсвідомі страхи. От прям всі-всі-всі виписуєте. І потім читаєте ці всі страхи задом наперед. Ну, поняли? Задом наперед. Коли читаєш задом наперед, кажуть, що не здійсниться. Да? Ну, типу, забираєте ці страхи. Потім цей листочок спалюєте. Все. Це така езотерична техніка. От вона мені згадалася, я її 100 років не пам'ятала, да? І раптом ось зараз вона мені прийшла. Значить, вона для вас буде важлива. Не полінуйтесь, проведіть нічого складного. Виписати підсвідомі страхи, які зв'язані з бажанням, і прочитати їх задом наперед. Мені здається, нічого такого надскладного тут немає. Спалити цей папірчик. Паліть зразу десь над унітазом, <laughs> будь ласка, прошу вас, щоб не було ніяких проблем. Зразу викинете, зляли остатки, да. І все, і конець на цьому. І результат. Результат, да? Що показують карти. Вихід із заплутаності, ясність розуму, позаду цей мандраж і переживання, і відчуття гармонії. Всі шістерки, вони показують гармонію і показують, що пройдений якийсь кармічний урок. От у вас результат буде пройдений, ви пройдете якийсь кармічний урок для себе.
Ви самі собі зробите якісь виклики і самі їх пройдете, да? Ось так. Тому тут у вас йде гармонізація. На дні у нас королева пентаклів, да? Жінка з гарною самооцінкою, яка знає, що вона хоче, яка добивається своїх цілей, і ви будете такою людиною. І тут ідуть трансформації і ваші, і, можливо, вашого коханого, да? Або для того, щоб його зустріти, <laughs> відбувається ваша трансформація. Ну і там у нас на початку було, що страхи ще не дають, да? І ця техніка якраз дуже добре буде для вас. Якраз підсвідомі ці блоки заберуться. Бо буває, люди кажуть, ні, я вже там, я не боюсь, все буде добре. А от коли задають такі собі запитання, виявляється, що є там якісь блоки. І їх прочитати, спалити, це значить забрати. Серйозно, не лінуйтеся. Езотерична, це не психологічна практика, це чисто езотерична магічна практика, яка дійсно допомагає. Хороший дуже у вас розклад, дійсно йдуть зміни, дійсно міняється ваше життя. Ви йдете в імператрицю, в королеву пентаклів, да, де ви будете відчувати, що ви розвинена, не знаю, впевнена в собі, активна жінка, в основному жінка. Да? Ну, якщо тут мужчини дивляться мене, не знаю, то у вас тут, да, любовну тему ми заберемо, бо тут у нас мужчини випадали на любовну тему. У вас більше тут буде внутрішня робота над собою і результат. Імператриця як результат, да, це остання карта самого розкладу була, вона показує процвітання, процвітання, ріст фінансовий, ріст як особистості, покращення свого життя, покращення умов. Да? Ось так. Ось такий розклад сьогодні вийшов. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Підписуйтесь, ставте реакції. До нових відео. Па-па!